Всечесні отці, пане міський голово, любі у Христі ковельчани, родини загиблих героїв. Сьогодні ми вкотре проводимо в останню земну дорогу наших ковельчан, героїв, воїнів, які полягли за нашу незалежність, які загинули від рук ворога, але які свідомо пішли захищати нашу землю від супостата, який, на жаль, сьогодні топче нашу святу українську землю. Сьогодні є день пам'яті, сьогодні є день боротьби із нацизмом. І ми завжди говорили, не дай Бог, що ще це повториться. Але, на жаль, ми сьогодні бачимо повторення новітнього неонацизму московсько-фашистської орди, яка вже четвертий рік знекровлює нашу святу землю, вбиває, насилує, знущається. І це є знову ж те повторення Другої світової, коли сьогодні ділять, хто більше заслужив у тому, що знищили фашизм. Але сьогодні мало хто говорить і думає про Україну, про знекровлену нашу землю, що і тоді, у Другу світову війну, на жаль, найбільше загинуло наших українських людей, які були знищені, які були закатовані, які були замордовані, якими, на жаль, було тілами встелено не одну дорогу і встелено переправи через Дніпро. Сьогодні новітні фашисти знову піднялися, щоби вчинити свої кроваві дії. Що їм не вистачало? Не вистачало смерті цих двох молодих людей? Не вистачало смерті тих тисячі невинних, закатованих, знищених? Сьогодні вони в побідобєсії своєму і завтра будуть святкувати День Побєди. Ми знаємо, якою ціною ця побєда далася. І сьогодні, на жаль, повторюється все. Завтра буде новітній фюрер згадувати Братські могили, то нехай згадає братську могилу в Бучі. Завтра він буде згадувати облогу Ленінграда, то нехай згадає облогу Маріуполя, новітні катівні в Олені, тисячі вбитих людей, дітей, жінок. Чи це не новітній фашизм? Чи це ті, які прийшли денацифікацію робити тут, на нашій землі? І сьогодні, на жаль, ці двоє молодих людей, ці дві труни, які тут сьогодні стоять на цій площі, є свідченням того, що в нас іде війна. Але дякуючи героям, воїнам, яких ми сьогодні проважаємо в останню дорогу, тисячі і тисячі героїв в різних містах, які сьогодні стоять на сході нашої держави, на півдні, на півночі, на всіх кордонах, які сьогодні носять військову форму, яку ми всі повинні шанувати, які сьогодні захищають нас із вами і наш відносно спокійний день тут, в Ковелі. Сьогодні їм треба віддати шану і дань. Сьогодні потрібно згадати батьків, дідів, бабусь, дружин, які влили у ці серця воїнів, новітніх героїв України любов до своєї землі, любов до свого народу, любов до кожного із нас, тому що тільки з любов'ю вони свідомо пішли, щоб захищати нашу святу землю. Але той, хто взяв меч, від меча і загине. Як у Другій світовій війні був переможений фашизм, так і сьогодні новітній нацизм буде знищений. І не буде тут параду Побєди в нас на Хрещатику, а буде переможний парад. І буде хода, і буде віддано честь і славу кожному герою, який віддав своє молоде життя за нас із вами. Хай упокоїть милосердний Господь душі невинно загиблих героїв воїнів. Хай дасть їм прощення гріхів, хай дасть їм Царство Небесне, хай вічний спокій буде завжди для їхніх безсмертних душ, а у наших серцях пам'ять про той подвиг, який вони вчинили сьогодні. Завжди, нині повсякчас і на віки віків. Христос воскрес!
Воістину воскрес!